Всім привітик. Е, Робила розпаковочку на природі і дуже сподобалося мені це. Е, Дивіться, ну, на природі, так от в місті, да, забрала свій зам- заказ і одразу зробила розпаковку. Е, Зараз поділюся з вами, що я замовила ще. Отже, я замовила, значить, такою вже розкрила, да, це наступний каталожик одинадцятий буде. Вже прийшов. Замовила такий крем поживний, молоко і мед. Для рук і тіла підходить. Е, Це кушон такий, губна помада. Так, це така міні, міні-помадка е, із серії On Color. Пилочка для нігтів. Е, Набір наших смягчалок, такі бочоночки, хто знає. Е, Тут іде три штучки в наборі. Дуже класна штучка, можна подарувати. Е, Він універсальний, цей бальзамчик, такий для локоточків, для сухої шкіри, е, для якихось порізиків. Е, Воно йде з натуральними олійками, з різними е, маслами. Там є, не знаю, в цьому наборі не пам'ятаю, ну є дуже багато різних. Е, Також ще є з м'ятою, з апельсином, з трояндою, в общем, з різними олійками, різні аромати, і е, кожен по-своєму дуже е, має таку е, якби цілющу властивість <laughs> для вашої шкіри. Також замовила ще такий от лак для нігтів, М, не видно кольору, називається гроза, по-моєму, тако називається колір. Ось таке невеличке замовлення ще з каталожика номер дев'ять. Е, Так, е, отже, кому цікава продукція компанії Oriflame, хто користується з нею або хоче якимось товаром зацікавився там покористуватися, спробувати, звертайтеся, я вам все підберу, підкажу, е, дам пробнички попробувати, якщо є там губні помади, якісь е, парфуми. Е, В общем, звертайтеся. І всім гарного дня, е, до нових